У нас тут добре знають Олександра Усика. Як було працювати з ним? Коли я вперше зчепився з Усиком, ми відпрацьовували усю бойову сцену. Я подумав: ого, це небезпечний чувак. Якби один із тих ударів пройшов, я б опинився в лікарні. А яка його улюблена їжа на знімальному майданчику? О, це був торт. Серйозно, для спортсмена торт?
Так, він постійно хотів торт. Ось одна історія. Його підкуповували тортом. Асистентка казала.
Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас зануритися в один із найочікуваніших фільмів 25-го року The Smashing Machine. В Україні він незламний. Це біографічна драма про легендарного бійця ММА Марка Керра, яку зняв Бенні Сафді, режисер, відомий за фільмом «Неграновані коштовності». У головній ролі Двейн "Скеля" Джонсон, який уперше взявся за серйозну драматичну роль, відійшовши від звичних екшн-героїв. Поруч Емілі Блант у ролі його подруги Дон Стаплс, яка стає частиною його бурхливого життя. А ще у фільмі є наша українська гордість Олександр Усик. Ви також почуєте уривки з інтерв'ю головних акторів Двейна Джонсона та Емілі Блант, де вони розповідають, як працювали з Усиком і як готувалися до ролей. Фільм вийшов у жовтні 25-го від студії А24. І хоча він не побив касові рекорди, критики хвалять його за чесність і глибину. Якщо ви фанат ММА, біографій чи історій про злети й падіння зірок, цей фільм для вас. Я розкажу все без спойлерів, але з деталями, що ви захотіли подивитися. Попереджаю, Усика у фільмі мало, але про нього трохи згодом. Спочатку про сюжет без зайвих деталей. Фільм охоплює період від 97 до 2002 року, пік і крах кар'єри Марка Керра, піонера UFC і Pride FC. Кер – це машина для руйнування, дворазовий чемпіон світу з боротьби, який у ММА просто знищував суперників від японських гігантів до американських важковаговиків. Він здавався невразливим, але режисер Бенні Сафті фокусується не на тріумфах, а на темній стороні, як слава, травми і залежність від знеболювальних руйнують людину зсередини. Це не Рокі з пафосними перемогами, а сира історія про те, як непереможний боєць стає вразливим. Сцени зняті в документальному стилі, з трясючими камерами, що занурюють у хаос ММА 90-х, криваві бої в Японії, виснажливі тренування і тихі моменти, коли Кер ховається від світу в душі. Тепер про акторів. Це серце фільму. Двейн Джонс грає Марка Керра, і це його перша справді серйозна роль. Забудьте про «Форсаж» чи «Джуманджі». Тут Скеля не жартує, а повністю перевтілюється. Він набрав 14 кілограмів м'язів, створивши типову для борців статуру, потужні трапеції, широку спину, ноги як стовбури. В інтерв'ю для TalkSport Джонсон розповідав: «Я читав, Двейне, що тобі довелося набрати вагу для ролі Марка Керра. Мені важко повірити, що тобі казали: ти займаєшся спортом, тобі доведеться щось там зробити, як складно було змінювати вагу для різних ролей».
Я вже робив це раніше, давав пару кілограмів, 5 чи 10, регулював вагу. Але цього разу це було щось неймовірне. Бенні підійшов до мене, і ми посміялися. Він сказав: не знаю, як це сказати, але тобі треба стати більшим. Я засміявся, але зрозумів, що він правий, бо Марк був значно більшим за мене тоді. І справа не лише в 30 кілограмах, які я набрав. Марк мав особливий тип м'язів, швидкі волокна, як у борців. Ті, хто займається спортом, розуміють, про що я. Я мав набрати вагу, але залишитися рухливим, щоб працювати в рингу і клітці. Марк мав потужні трапеції, спину, ноги від усіх цих захватів і рухів. Це було справжнє випробування. Двейне, чи завжди ти мріяв зняти фільм про ММА? І що саме в історії Марка Кера тебе зачепило? Я не мріяв саме знятись в фільмі про ММА. Мені хотілося розповісти цю конкретну історію. ММА – це не просто те, чим займався Марк Кер. У свій час, як ти знаєш, він був найкращим бійцем ММА на планеті, найнебезпечнішим, найстрашнішим, непереможним. Його називали машина для руйнування, він просто знищував суперників. Але найцікавіше в історії Марка – це те, що навіть той, хто здається невразливим, непереможним, може переживати пекельні випробування. І неважливо, чи це ми з тобою, чи це хтось інший, усі ми намагаємося тримати фасад, показувати, що все гаразд. Але ніколи не знаєш, що коїться в душі людини. Саме тому ми хотіли розповісти цю історію. Марк і його дівчина Дон, яка потім стала його дружиною, вони розлучилися, але мають чудового сина Брайса. Їхнє життя – це приклад того, що буває, коли ти прагнеш усього, але втрачаєш усе. У нього була залежність. Марк двічі пережив передозування, йому пощастило вижити. Але вони вистояли, подолали всі труднощі. Джонсон грає Кера тихим, замкнутим, але внутрішньо вибуховим. Критики відзначають його вразливість. Він не просто м'язи, а чоловік, який бореться з демонами. Глядачі пишуть, що Джонсон зник у ролі, показавши Кера як тихого, але готового вибухнути бійця. Це не рівень Оскара, але на «Золотий глобус» за драматичну роль його вже пророкують. Для фанатів ММА це як побачити скелю, який реально б'ється, а не позує. Емілі Блант грає Дон Стаплс, подругу, а згодом дружину Кера, яка намагається втримати його від прірви. Її персонаж – це вибух емоцій, від ніжної любові до гніву, коли залежність Марка руйнує їхнє життя. Дон не просто жертва, а складна жінка зі своїми проблемами, яка коливається між підтримкою і руйнуванням. В інтерв'ю Блант розповідала: «Емілі, а що тебе привабило в персонажі Дон? Скільки часу ти провела з нею, щоб відчути цей емоційний зв'язок?»
Я намагалася проводити з нею якомога більше часу. Вона була дуже щедрою, ділилася всім, що я просила. Я ставила їй безліч, може, навіть занадто особистих питань про їхні стосунки. Вона була дуже відкритою. Зараз, коли вона старша і мудріша, вона дивиться на той період як на один із найбурхливіших в своєму житті.
Ми всі часом поводимося так, що потім думаємо: "Боже, чому я так вчинив? Можна було краще". Але між ними було велике кохання. Для мене привабливим було зіграти персонажа, який не був однозначним, ні ідеальною підтримкою, ні явною слабкістю Марка. Це було правдиво для стосунків, адже в кіно персонажі часто мають чітку роль. Але в житті люди – це суміш всього. Вони змінюються кожних півгодини, і це так по-людськи. Мені подобалося, що режисер Бенні створив середовище, де можна було досліджувати цю складність.
Чи правда, що чим більше часу ви проводили з ними, тим більше вони відкривалися? Мабуть, спочатку вони були обережними?
Дон, можливо, була більш настороженою на початку, а Марк, навпаки, дуже відкритий і рефлексивний. Наша перша розмова в Zoom тримала майже 3 години.
3 години, дійсно? Так, це було до ночі. Це було неймовірно. Але ти правий, вони трохи хвилювалися, бо це їхнє життя. Десь 5-6 років тому, у 19-му, ми вперше оголосили, що зніматимемо фільм «Незламний» разом із Бенні. Потім стався ковід і все зупинилося. Але ще в 2000-х вийшов документальний фільм про Марка, який закінчився на сумній ноті. Він втратив усе. І для них із Дон це було їхньою спадщиною роками. Тож природно, що вони були обережними, але водночас хотіли бути відкритими, щоб розповісти їхню історію правильно. Критики хвалять Блант за глибину, її сцени розривають серце, а хімія з Джонсоном напружена й правдива. Багато хто вважає, що Блант може претендувати на Оскар за найкращу жіночу роль другого плану. Другорядний каст додає автентичності. Райан Бейдер, справжній боєць UFC, грає друга Кера Марка Коулмена і виглядає природно, бо сам бився. Бас Рутен, ветеран ММА, з'являється в ролі самого себе. Це круто і реалістично. А тепер про Олександра Усика, якого ви, мабуть, чекаєте. Наш український чемпіон з'являється в ролі українського бійця ММА Ігоря Вовчанчина, як суперник Кера. Його роль буквально кілька секунд у рингу, але Усик вражає. У сцені він демонструє свою фірмову швидкість і силу. Критики зазначають, що гра Усика додає бойовим сценам реалізму, хоч і дуже коротке. Глядачі в інтернеті пишуть: "Усик як машина, шкода, що його так мало". Для українців це особлива гордість. Наш чемпіон у голлівудському фільмі, хоч і в маленькій ролі. Не чекайте від нього головного героя, але момент із ним запам'ятовується. Про роботу з нашим абсолютним чемпіоном актори згадували. У нас тут добре знають Олександра Усика, абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі. Як було працювати з ним? Ти ж перейшов із боксерського рингу до ММА. Який він? О, він неймовірний. От що я скажу про Усика. Він чудова людина, з прекрасною душею, любить розповідати історії, такий яскравий і з харизмою. Коли я вийшов із ним у ринг, Бенні сказав: "Знаю, у тебе є круті дублери, але я хочу, щоб це був лише ти".
Тобто мені довелося битися з цими хлопцями по-справжньому і отримувати на горіхи. Коли я вперше зчепився з Усиком, ми відпрацьовували усю бойову сцену. І коли я відчув його хватку, зрозумів, це серйозний хлопець. Дехто виглядає як убивця, а Усик може здаватися оманливо простим. Але коли він тебе хапає, ця оманливість стає реальністю. Я подумав: ого, це небезпечний чувак. Його ноги, стійка, усе це відчувається. Ми почали спаринг, кидали пару джебів, і він такий швидкий. Якби один із тих ударів пройшов, я б опинився в лікарні. А яка його улюблена їжа на знімальному майданчику? О, це був торт. Серйозно, для спортсмена торт?
Так, він постійно хотів торт. Ось одна історія. Його підкуповували тортом. Асистентка казала: "Алексе, нам треба знову нанести штучний піт". А він ненавидів цей піт, не розумів, для чого це потрібно. Йому пояснювали, що це для безперервності кадру. Вона питала: "Якщо я принесу торт, ти погодишся?" І він: "Так". І вони приносили йому торт.
Напишіть в коментарях, як вам така дієта з тортом. Режисура Бенні Сафді – це суміш документалістики й драми. Камера тремтить у сценах боїв, ніби ти сам у клітці, а тихі моменти інтимні, майже клаустрофобні. Сафді уникає голівудських кліше. Тут немає пафосних промов чи героїчних повернень. Фільм про біль, залежність і розлучення. Саундтрек мінімальний, із роком 90-х, що підсилює атмосферу. Бойові сцени вражаючі, жорстокі, динамічні, з акцентом на захватах і болю. Але є й недоліки. Сюжет буває рваним, а фокус більше на стосунках, ніж на кар'єрі Кера. Дехто з глядачів зазначає, що хотів би більше боїв, а не драми. Тривалість 2 години 10 хвилин, але час летить непомітно. Критики загалом хвалять фільм за його сирість і емоційність. Його порівнюють із фільмом «Реслер» через схожий вайб, болючий і людяний. Хвалять Джонсона за трансформацію, Блант за вогонь у кадрі, а Сафді за сміливість показати брудну сторону ММА. Дехто критикує сценарій за недопрацьованість і вважає, що Джонсон не завжди зникає в ролі. Для фанатів ММА це точно 9 з 10, для любителів драми 7 з 10. Це не екшен-блокбастер, а історія про те, як слава ламає людину. Друзі, я щиро раджу подивитися фільм «Незламний». Це не просто про бої, а про боротьбу з собою. Якщо ви любите ММА, біографії чи сильні акторські роботи, цей фільм – ваш вибір. Усика там мало, але його момент як спалах. Дивіться на стримінгу чи в кіно, воно того варте. Пишіть в коментарях, що думаєте про фільм, чи заслужив Скеля Оскар, чи все-таки Оскар заслуговує Емілі Блант. Діліться в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь, все отут, під відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.